Поїхали.
Добрий день, шановні наші друзі! З вами канал Сад Чередниченків. Сьогодні ми хочемо з Володією показати вам огляд шовковиці е, «Чорний принц». Е, Ті, хто в нас брав цю шовковицю, знають, і ті, хто в нас е, е, дивляться наше відео в минулому, в позаминулому році. Ми кожен рік виставляємо, і так вже повелося, виставимо і в цьому році. Але не таке невеличке відступлення від того, що від теми, тому що всі знають, що в нас була дуже складна зима, складна весна.
Складна.
Всі знають це, бо я, я гадаю, що немає такого, у такої території України, де б вона не постраждала, Україна від приморозків. Да? Ну, може, там десь у городах у людей, де там більше е, знаходиться каменних споруд. А так, в принципі, де, де в цілому, да, в цілому всі мені пишуть, що шовковиці немає.
В цілому все пострадало.
І я хочу сказати, що у нас з Володією наш сад теж не виняток. Дерево в нас не одне. Дерево у нас, ну, штук п'ять, мабуть, чорних принців, вони є. І єдине, оце в нас ще деревце, яке, да, біля хати.
Ну, біля хати.
Чому воно так теж у нас, от покажи, Володя, що це в нас наш, біля нашої хати, воно, да, біля хати вона не підмерзла, вона підмерзла.
Ну, хата, хата.
І була теж чор, ну, чорнувате листячко в неї було, все це було, але вона якось швидше відійшла і більш-менш дала нам врожай. Але це не, це не врожай, чесно вам скажу, я знаю, що таке шовковиця. Коли вона нам дає врожай, то у нас отут під шовковицею все синє, не можна ходити. І на шовковиці все синє, понімаєте? А в цьому році я позбирала ось на землі, спеціально назбирала на землі, бо дивлюся, її так багато лежить ось тут, от я її позбирала, да? А на дереві е, хочу зірвати. І дивіться, <clears throat> зараз покажу. А ось, бачите, вона якось, ну, не так багато її. От, давайте зразу в стаканчик, як вже так повелося в нас. Ми кожен рік е, в стаканчик у Володі давай.
Стаканчик у мене в кишені.
Да. Ми кожен рік складаємо її в стаканчик і считаємо, скільки штук влазить в стаканчик. Але е, стандартний двохсот грамовий, да, двісті, ні, ні, не двісті п'ятдесят, це грамів двісті, мабуть, стакан.
Стандартний двісті грам. Ну, двісті п'ятдесят чи скільки він. Ну, стакан і стакан звичайний, граньоний.
Ну, звич, звичайний, да, давайте так, звичайний граньоний стакан, як в Радянському Союзі були такі стакани в этих, е, да, крізь в, в, в автоматах там і так далі.
<laughs> Скрізь.
Ті, хто знає, пам'ятає. Я, може сто вісімдесят, може двісті грамів, не знаю. Звичайний стакан. Е, до речі, залишився з Радянського Союзу ще, да.
триста грам в одну посуду.
<laughs> двісті грам, двісті грам, казали так.
А, двісті, ну. В одну.
Так, значить, Володя,
триста, ну, не важно. Все, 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 все.
Е, е, тепер, значить, е, що я хочу сказати, що цей стакан, е, значить, в минулому році, я не пам'ятаю, чесно кажучи, Володя каже, штук чотирнадцять влазило. Треба переглянути, е, вгляну, переглянути можна відео, подивитись.
В середньому півтора десятка, да.
Але ще хочу сказати, що в цьому році це не, е, це не, ну, не можна казати, що це той сорт, який він є насправді.
Ну, дрібніше. Не показник для нього.
Вона не показник, вона дрібнувата в цьому році, її не так багато, і взагалі вона, чесно кажучи, вона, ну, за смаком, навіть мені, мені кажеться, що вона не така солодка, як в минулому році. Хоча, в принципі, і сонця їй менше було, і приморозки, все-таки, ну, все воно таке болі-, болезненне, да, хворобливе.
Сонця менше.
Так, считаємо. Чи не знаю, чи з-, чи получиться в мене з дерева, якщо з дерева не получиться, то доберу з землі.
Та давай з землі чи з тарілки.
Так, одна, дв-, два, а ну, Володя, ой, три, нема даже.
То довго буде, мабуть. Ну? Володя, що хто не знає, це голос за кадром.
Да, Володя, це голос за кадром. І, і, як це, ін-, інноваційні?
Ну да, деякі питають, а хто такий?
Хто такий Володя? Володя це да, голос за кадром. Ой, три, ну, немає. Я не...
Та давай з тарілки, що ти будеш?
Да, мабуть, мабуть, буду брати з тарілки, бо ну немає, немає на дереві, навіть так, щоб воно ось три.
То полізла, як кішка на дерево. Ну, не дуже зручно збирати, да.
Да, не, дру-, не дуже зручно, та вона вис-, високувата. І да, давайте все-таки я те, що назбирала вже, да? Ну, просто щоб для чистоти експерименту скажуть, що це не, не від цієї шовковиці.
А, ну да, можуть, конечно.
Можуть сказати.
А ти порівняй, на віси вон поклей.
Ой, то не знаю. Не...
Ну ось, ось, бачиш, ось, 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 ось вона.
Та я, воно, вона не дозрівша ще ця.
Ну нічого, вона за розміром.
Все, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, я думаю, що в цьому році буде їй менше. Сім, вісім, де, більше, вірніше, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, да, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, ну, десь до двох десятків. вісімнадцять, дев'ятнадцять, ну, двадцять один даже, да?
Угу.
Так, ну, я хочу сказати, що це не показник для неї. Тобто вона теж велика, вона теж здорова. Давайте з-, зважимо на вісах її, да? Скільки вона в цьому році.
Ну, п'ять-шість, мабуть, буде.
Так. Ну, кладемо. Ні, що вони таріровані. Ага.
Скільки там вона?
Почекай, почекай. А, я, вона не пройшла тарірування. Щас. Щас, щас, щас. На, налаш-, налаштуємо ваги. Так. п'ять шістдесят чотири. Ну, це така крупненька досить. Давайте з дерева зірву. Покажи, Володя, що я з дерева зриваю, щоб було видно, що це, що це з дерева. Опа. Так, ось цю. І ой. Ой, ось цю ще зірву, да? Так, а ну ще давай кладемо.
То, що будуть сині.
Та руки сині вже, да.
Руки сині.
Ну, це майже п'ять, бачиш?
Є такі не дуже. Є й два.
Ну, тут вже зовсім дрібну взяла.
Ну, то дрібнувату взяла, да. Ну, так, десь в середньому чотири-п'ять. Десь так, чотири-п'ять вона. Бачиш? чотири-п'ять. Ну, от, якщо хто хоче подивитися, ще, Володя, покажи порівняно з монеткою. Це гривня. Звичайна гривня.
Стара.
Да, стара гривня. От хто бачить, да? Давай покладемо її сюди. То все одно вона, вона не дрібна. Це шовковиця крупна. Але для цього року і для цього сорту вона дрібнувата.
Дрібнувата.
Ось так. Така вона шовковиця. Ось таке не, не дуже, так сказати, радісне в цьому році врожай, хоча от ті, у кого, ті люди, у кого взагалі її немає. Я вам хочу сказати, що там далі в нас є дерева, ще чотири дерева, в яких е, деякі вони взагалі відмерзли і тільки починають, е, починають листочки повідбивали, і плодики малесенькі позав'язувались. Але це смішно, вони, він, вони, звичайно, не будуть великі, вони будуть дрібненькі. Це, та, я думаю, гадаю, що Володя не на пару тижнів, а більше, бо вони ще тільки зелені.
І на пару тижнів пізніше. Ні, роз... А, ну, деякі, да.
Вони, да, вони, ну да, вони будуть пізніше, майже навіть на місяць, може, будуть пізніше.
Ну, зато будемо ще їсти місяць.
Будемо, да, але не таку, не таку красиву, як в минулому році, да, не таку здорову. Але якщо, знаєте, кажуть, на безриб'я і рак риба. Ще раз нагадую, що рік важкий, весна важка, і всі знають, що шовковиця в цьому році підмерзла. Е, так що маємо...
Слушай, може для порівняння Шелі? Ні?
Щас, Володя, ми знімемо, щас, зараз ми ще знімемо відео по Шелі, да.
Окремо, да?
Да, окреме відео по Шелі знімемо. Отакий обзор, це був обзор Чорного принца у двадцять п'ятому році, складний рік. Маємо те, що маємо. На все добре, і хай у вас все буде добре, і всі і вас радують врожаї краще, ніж в цьому році.
Угу.
<laughs> До побачення.